Так, я для порівняння знімаю ще один лот, вже нічого розпаковувати не буду, я просто вам все це показую і кажу, що де є. Ну, щоб ви розуміли. А такі босоніжечки, такий комплект 4 в одному, футболочка, така футболочка, 134, 140, 122, 128 футболочка, хлопчик. Так, далі така кофтюлька, ось, легесенька. Тут такий у нас костюмчик попався, шортики. От, і така футболочка. Далі такий костюмчик на дівчинку, як був, я відкривала. Штанішки я відкривала, вільветочки, 7-8 років. Брючки, жаточка, трикотажні, джогери хлопчик. Ну, тобто, ви бачите, що все майже повторюється. Декілька може моделі трошечки бути інакше. А так, в принципі, все у нас повторює. І штанішки є 3-4, оці комплекти у нас ідуть, трієчка, 3 в одному. Платічко з шортиками, босоніжечки, футболочки комплект, комплект вафелька, шортики. Ці футболочки так само ростовочкою, 4 одинички. Такі штанішки 98 жаточка. Тут просто другий, наприклад, попався розмір. Ці футболочки, ромпери на 3 рочки. Так, ще такі футболочки 122, 128, 110, 116 паєточки. І тут 104 розмір. І що ще 8-10. Далі такі дві футболочки 110, 116. Базові футболочки в різних розмірах. 2-4 такі. Так, далі тут у нас покажу комплект такий. Шортики такі прикольні, трикотажники. І така, бачите, типу маєчка на одне плечо, і тут плече, і тут така штучка. Так, футболочки, ці футболочки класні. З такою, да, ці оці, що там, у них щось там таке гарне. Давайте я вам покажу, одну відкрию, бо ми, до речі, їх не відкривали. Так, це така, да, бачите, який рукавчик зроблений круто, як тенісочки. Така моделька, вона така молочного кольору. Дві одинички, платічко, костюмчик, ще один костюмчик, костюм, бодік, костюм. Ну, тобто ви бачите, що в принципі вони ідентичні. Деякі просто модельки відрізняються. А так всі сортовані класно. Везде ці костюмчики, везде будуть футболочок досить багато. По одній вітровочці буде. По такій, тільки інші розміри. Там була менша, тут трошки більша. Така з бабочкою класна. Футболочки, костюмчики, ромпери різних розмірів. 2-3 ці класні набори. Все те ж саме, бачите, 4-6 розмір. Ці всі шортики, вони йдуть всі різних розмірів. Так само ці. У нас йдуть 110, наприклад, 134, там були в першій коробочці, по-моєму, інші розміри, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, я ж кажу, вони можуть відрізнятися тільки деякими моделями, буквально і розмірами. Це велосипедки в рубчик, це ці, наприклад, там були 170, тут 146 зріст. Тут так само, рубчик там був ще 170, тут 170 і 140 лосинки в рубчик. Ага, тут ще такі шортики, наприклад, є. Зараз покажу. По-моєму, в тому лоті не було таких шортиків. Дуже класна така моделька. Дивіться, які класні. Вони дуже класно тягнуться на хлопчика, ще бомба. От, наприклад, бачите, тут такі шортики попадаються, там не було. Ну, тобто, ось, джинсовочка, шортики, шортики, шортики. Ось такого плану лоту. Замовляйте, дуже класний товар.